За підтримки міської адміністрації ми проводимо черговий етап спартакіади «Здоровий киянин». Сьогодні чемпіонат міста Києва спортивної риболовлі, називаємо його «Рибацьке щастя». Вже років п'ятнадцять ми проводимо його в околицях Києва, в таких місцях, де люди розводять рибу. Звичайно, цей вид спорту користується популярністю у людей як активний відпочинок. Приїжджають з сім'ями позмагатися, половити рибу. Сьогодні в нас присутні такі великі київські компанії, як «Фармак», «Київенерго», Державний центр радіочастот, торгівельна мережа «Фозі». Тобто більше шістнадцяти команд прийняли участь в нашому змаганні.
Ну, рибалка сьогодні вроді добре вийшла. Ну, що трошки плоховато клює, ну нічого. Будемо старатися більш поймати.
Я, как член профсоюза Киевтеплоэнерго, благодарю профсоюз, благодарю свою команду. Мы кушали вместе, отдыхали вместе, и смеялись, даже и купались.
Хочеться подякувати профспілці «Київтеплоенерго» за те, що вони виділяють кошти, щоб любителі рибної ловлі могли проводити час.
Я вважаю, що цей складний час це має місце якийсь відпочинок, особливо активний. Завжди раді бачити, коли вони приймають участь в змаганні «Здоровий киянин».
То дві риби в заліку, в принципі, кубок взяли. Четвертий цех, четверта дільниця, Фармак.
Ми для вас та вашого здоров'я.